Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми злетіли в Roblox, тому що, як ти бачиш, воно на задньому фоні сад стоїть, а це значить, що за ним треба доглядати. Правильно, Саньок?
Правильно, правильно! Всім привіт!
Бачу, у тебе тут, в принципі, теж так діла непогано йдуть, да?
Ну, ти знаєш, да, я тут зробив, оформив маленький садок.
Ага. Непогано, да.
Садок вишневий коло хати. Я тут ще, у мене є одна ідея, чувак.
Що саме?
М, щас, щас, щас. Щас ти побачиш, щас ти побачиш, щас ти побачиш.
Що ти зараз туліпів накупиш, чи що?
Я вже накупив туліпів.
<laughs> Я поняв. Ого, пацан.
Обалдеть, диви, який в мене туліп виріс.
А це, а це що за прикол такий? <laughs> Ого.
<laughs> Це тобі тюльпанчик. А ще, кстати, диви, який в мене є гриб здоровий.
А ну. Ага, я бачу. <laughs> Непогана така парасолька, пацан.
Угу.
Це видно, ти спеціально готовишся до літа, да?
Yes.
Жесть. Ну, понятно. Ладно, ну в мене, в принципі, діла, знаєш, теж ідуть непогано. У мене тут ось яєчка всякі стоять, ще шістнадцять буквально хвилин. Та й можна буде відкривати. По косметичним всяким приколам я тут теж трошечки попереставляв ось. Правда, оцей дуріан уже веде себе як виноград. І він постійно росте в різні сторони. Тут у мене воно, наче гарненько стояло все.
<laughs>
І той стіл, і ось і котел, і, і, і коротше, тепер халепа. Не знаю, що з цими дуріанами робити, можливо, скоро взагалі їх викопаю. По поводу арки, арка, диви, отак от. От у мене замість оцих статуй раніше стояли факела. Отакі ось. Тепер я поставив факела на якусь ось, чи то колона маленька, чи що тут, коротше, щось така якась штучка, поняв? І тепер наверху в мене статуї, а колони, власне кажучи, ось.
Угу.
Та є, в принципі, що ще? Ну тут ось дрова рубають теж, да. Так само пеньок стоїть, ось дрова, дрова порублені, якщо що, ось теж під парасольку собі сховався. Чилиш, трактор, воно, якщо що там, знаєш, якщо самий великий фрукт якийсь виріс, там під кілограм сто, це на трактора та й поїхав. Та й в цілому, як бачиш, все так досить-досить непогано. Мунманго росте. Гриби, правда, ще до цих пір чекають блискавку. Я вже не знаю, скільки вони стоять у мене.
<laughs> Ну, зато вони стоять нормально.
Да, зато оце ж, того я їх, власне кажучи, ще до цих пір тримаю, бо я маю надію все-таки зустріти <laughs> блискавку, бо я вже не можу.
Да, чувак, базару, базару. Я трохи помаленьку, потихеньку всяке, конечно, перетаскую. Не прям щоб капець, но по чуть-чуть, по чуть-чуть. Та воно перетаскується.
Тоже косметичними приколами займаєшся, да?
Да.
Ну, тоже діло потрібне.
Діло да фоділо.
А я постійно ось всякі поливайки оці розставляю, жду, поки повиростають в мене кавуни великі, здорові, тому що кавуни, як я вже взнав, можна продавати прям обалдеть як дорого.
Ну, оці мун-кавуни, правильно?
Мун кавуни, да. От він, якщо золотий, на ньому купа бафів і він здоровезний, там ціни сягають більше вже мільярда. Там і по два, і по три, бувають по чотири.
Обалдеть, пацан, я не знаю, це якісь цифри.
Так що, да, да.
Вообще з ума зійти.
<laughs> Це прям уже такі смішки. Накупляю дафоділів, в мене є одна ідея. Дафоділи і туліпи мені треба. Де туліпи?
Нема туліпів. Ти все скупив, представляєш?
А дафоділи є?
Да.
О, хорошо.
Це шок. Щоб це ще й туліпів не було, я прийшов. Ну ладно, туліпи вони анкомони, а дафоділи рарка вже. Так що туліпи то ще появляться. Це не проблема.
Да.
Все, вони шість штучок, я отако їх тут понасаджаю.
Що ти кажеш, туліпів нема?
Нема туліпів.
На.
<laughs> Дякую, дуже дякую. Що мені з ним робить тепер?
Пацан, від серця, від почок.
Ага, дарую цвіточок, я, я так і поняв.
Я прям кайфую оцеї зони, що я зробив оцю ось гарну-гарну.
<gasps> Обалдеть!
Блискавка!
<laughs> А я саме казав, надо блискавка, надо блискавка. Саме головне, щоб тепер влучило вже в ці гриби.
<laughs> Правильно, правильно, чувак. Аби ще lightning штука продавалась, о, було би сок.
Ну, та.
Але є godly поливайка.
О, годлі поливайку я би купив терміново. І бейзики теж три куплю, хай будуть. Наскільки взагалі я пам'ятаю, у мене там стоїть так-то три громоотводи, начебто. Або два.
А, у мене точно є один, і ще в мене був десь, але, походу, він уже пропав.
Ну, напевно, просто ресурсові використав. Так, в гіршопі взагалі нічого нема. А в тебе тут що? Туліпи. Ого, двадцять дві штуки. Сюди.
<laughs>
Щас у мене буде така красота там, та ти шо. <laughs>
А в гіршопі, кажеш, нічого нема?
Взагалі нічого.
Понял.
Ага, подожди. У мене той стоїть тут громоотвод, але блискавка б'є в виноград, де взагалі нічого нема, дам?
Кстати, виноград теж дорогий дуже.
Та ні, ну я вірю, але я вже хочу просто гриби сплавити. А в мене ось що.
Та я вірю. Ну, якщо ти щас блискавку на них не зловиш, то можна збирати.
На гриби?
Угу.
Та ні, в смислі збирати.
Блін, чувак, як би я блискавку щас сильно хотів собі на гриби, ну у мене нема громоотвода.
<laughs> Халепа, пацан, що робить?
Чувак, це йо-майо, яка халепа. У мене тут такий гриб здоровецький. Як би було обалденно, мав би він блискавку.
Ех, да. Він може стояти прям там за прикинь, якби він ще й був Rainbow, Celestial.
А ти що гониш?
Там бабла прям бетона була.
А поки ми ждемо блискавку, чуваче, ти розкажи пацанам, що йде розіграш на п'ятнадцять тисяч робуксів.
Да. Насправді, да. Просто все, що треба зробити зараз, спуститися по посиланню вниз, в мій телеграм-канал, звідти попідписуватись на телеграм-канали хлопців, а також нажати однесеньку кнопочку «Беру участь», і все. Де є можливість виграти цілих п'ятнадцять тисяч робуксів, понімаєш?
Чувак, це геть багато.
Це геть багато. Це прям море-море.
І дощ кінчився.
І в нас кінчився... До, у нас кінчив... І, і знаєш що? І знаєш що? Громоотвод, який я цей поставив, він просто...
Чел.
Він ще ні разу не спрацював. Я не пам'ятаю навіть, коли я його поставив. До цих пір три використання на ньому висить. Ну що ж це за непруха?
Чел, у мене стояв громоотвод на горохові, там був золотий горох, хоч би по ньому би вальнуло. Нє, по ньому не вальнуло. Ах, мені взагалі нікуди, кстати, не вдарило.
По ньому не вальнуло.
Я дивився в отой сусідній, твій сусідній ось рядочок, оцей в твого сусіда, який міг би там бути, отуди трижди вдарило.
Ага, ага. Угу. Обалдеть.
Сюди три рази вальнуло. Два рази сюди, отако, і один раз сюди.
Да. І це з урахуванням того, що в мене мінімум два громовідводи стоять е, в саду.
Угу.
Як це називається?
Представляєш, да?
Це просто підкрутка, поняв?
Це геть підкрутки крепко.
Розробник, розробник не хоче, щоб ми заробляли гроші.
А в тебе вже можна відкривати оцю штуку, чи ще ні?
М-м, яку штуку?
Розширення цього свого сараю е, ззаду.
Ні, там ще два дня двадцять годин.
А, так у мене так само.
Ну от.
Так ми що, в один, в один час його відкрили, чи що?
Ні, ну я на чотири години, получається, раніше.
А, ти типа ждав оце весь час?
В смислі ждав? Кого ждав?
Ну, його ж раніше можна було ще відкрити.
Ну да, я просто не відкривав. А потім по приколу купив, побачив, що там ще й грядки додавались, думаю, угу.
Ого, це круть. Помниш, я ще колись давно казав за те, що грядки треба більше?
Ага. Да. А вони, бачиш, яким приколом це реалізували? Ну, цікаво, цікаво.
Да, да. Це круть, що ти, якщо маєш гроші, ти зараз все не купиш.
Да. Але я оце вже скільки полюю на цей горох, ну просто не можу я його зловити. От взагалі мені не щастить.
Да, пацан, це прям, звісно, крепко.
Да, це прям геть крепко. А, кстати, я ж туліпів понакупляв, а ну пожди. Час ми тут зробимо красоту.
Зато, зато, якісь із е, грибів у мене вже мокрі.
О, ну то це прикольно, це хорошо.
Хоча би, хоча би так.
Хоча би дам. Цікаво, а є тут дафоділи? Ага, обновилось, але ні дафоділів, ні гороху, нічого абсолютно немає. Да. Зато в мене яєчка вже через буквально п'ять з половиною хвилин і можна буде відкривати. Оце прям дуже класно, бо я надіюсь уже щось вибити. Можна мені єнота, будь ласка. Бо в мене цих яєць уже нічних, скільки відкритих, це просто шок.
<laughs> Чувак, е, ти знаєш, це було би дуже даже непогано.
Це було би дуже-дуже круто. Я міг би в тебе тоді тим єнотом украсти твого гриба, представляєш?
Е, як варіант, да.
Ну, це ж вообще імба. Звісно, спору нема, лисиця в якійсь мірі буде прикольніше, чим єнот. Але в якійсь мірі і єнот прикольніше, чим лисиця, як мінімум, тому що лисиця просто краде насіння, а єнот може вкрасти цілий фрукт з усіма бафами, які на ньому є.
Да, да, ну вони оба класні.
Ну, да, оце ж. А в мене немає ні того, ні того, як будь.
Ну, ти знаєш, у мене лисиця вкрала один раз е, вроді чи виноград, чи манго, я не помню.
Ні, ну вона там, в принципі, і бігає достатньо таки частенько. Ану.
Да, раз десять минут, ну в неї просто не виходить.
Ну, то що ж тепер? А вона в тебе вже сорокового левела, обалдеть.
Ну, це за сорок левелів вона ото тільки й з'їла. <laughs> Дала мені одне манго або один виноград.
<laughs> Я поняв.
Щось одне з цих двох.
Ні, ну теж нормально.
Скоріш за все, манго.
Манго в неї, я помню, не вийшло, а от виноград вона була вкрала в мене, да.
Думаєш, виноград?
Да.
Ну, значить, виноград.
А може і манго, я не помню.
Но, кстати, кстати, скажу так, вона навіть не пробує красти оцей дуріан, маленькі гриби, або е- Celestial Berry. Но один раз я бачив, як вона пробувала Moon Mango в те вкрасти мені написало, але в неї не вийшло. Я дуже всплакнув і поняв, що не віддать мені Moon Mango.
Ну, ех, у мене ось три штуки ростуть, диви. І вони ростуть так довго, це просто шок.
Коли їх?
Та в мене нема поливайки, я не купляю поливайку.
То купи.
Ні, знаєш, що я зроблю? Я зроблю розумніше. Ось у мене є ехо-жаба, я її зараз піднімаю, а випускаю.
Що? Ось, що, даже прямо зараз е, лисиця не вкрала, в неї не вийшло манго.
Ну, зато вона попробувала.
Я тобі поставив сюди поливай.
Дякую. У мене є отака ось штука. Опа, де ти там? Де вона ділась? Ось.
Видра твоя?
Да. Вона може поливати всякі ці, поняв? І об...
Так не факт, що вона іменно це полиє.
Ні, обично вона поливає, показати, кожні тридцять секунд.
Ага, так вона все время поливає.
Е, water, да, і вона лиє на найближчий цей, але, ну, як показує взагалі практика, то в основному вона лила якраз таки на то, що росте. Ось. О. Прям зараз вона мені одне мунманго полила, ось, о, оце.
М.
Ну, та й хай собі бігає.
Ну да. А то, що я тобі поливайку поставив, то вообще ні про що не говорить.
Отаку Advanced? Прикольно, дякую.
Да.
У мене таких сорок там чи п'ятдесят штук було. А ну де?
І ти зажав собі поставити?
Ні, я їх просто розставляю. Ці ж Advanced, вони. Е, в... <gasps> Там, там яйце диви яке. Містичне, походу.
О, хороше.
Ану, ану, ану. Начебто містичне.
Да, да, містичне. Тут лисиця падає. один і сім відсотка, представляєш? Це саме круте, що є.
Да. один сімдесят відсотка. Це прям обалдеть, як тобі повезло.
Да.
Ох-ох-ох. Це жесть.
Так ти кажеш, що ці, типа, поливайки, вони дають якийсь ефект, типа, дають.
Да, Advanced поливайка, вона ж, типу, повишає е, швидкість того, як вона росте, і шанс мутації, поняв? А Basic е, швидше росте і м, цей, розмір самого фрукта.
Швидкість. Ага.
Да. А Godly поливайка, по-моєму, і те, і те робить. Я не пам'ятаю, чесно, треба передивитись.
Я поняв. Значить, получається, Advanced поливайку можна ставити вже на готовий фрукт, і вона й може змінити його.
Да. Ну, не змінити, а просто, ну, на цьому, на цій рослині виросте якийсь колись десь мутований фрукт з більшим шансом, поняв?
А, а нема такого, що ось у мене стоїть дерево з манго, тут всі манго обичні. Я ставлю Advanced поливайку, і вони стають там, щось із них може вдруг стане е, там Rainbow або Gold.
Ня, Це так не працює. А чого ти, кстати, не відкриваєш оці свої крейти?
Та вони тільки що видно, ну, от, ну, до, дозріли.
Ні, так в них же ж десять хвилин, а ми вже бігаємо скільки.
Ну, давай відкрию. Ти бачиш, мені падає?
Відкривай. Ня.
Колона випала велика, як у тебе. Ще якась біда. І ще одна колона.
О, ну колона це прям прикольні штуки. Замість кирпичів прям вообще сюди залетить.
Ну да. Тільки я що, зря кирпичі тут ставив.
Я тобі так скажу, ти, напевно, їх навіть зря купував. <laughs>
Ой, пацан. Тепер я буду з колонами такий, як ти.
Ну, то чим погано, вони гарненькі. О, у мене яйця готові. Починаю з, з нічних. А ну-ка, перше пішло. Ага. Ну, хто б сумнівався, їжачок. Давай далі. Що випадає? Їжачок тільки побільше, поняв?
<laughs>
Вообще прикольно. <laughs> Давай, третє яйце. Угу. Їжачок, але походу ще більше. Ви що з мене знущаєтесь? Диви, який їжак. Пацан, просто подиви на нього, подиви.
Щас, щас, щас. Іду.
<laughs> Що це таке?
Ого, їжак-переросток.
Обалдеть, просто.
У мене такий колись був, тільки десь я не- А, у мене є ще, кстати, така білка на шість з половиною кілограм.
О. Обалдеть, білка. Прям нормально. І легендарне відкриваю. А ну, ага. Ну, вообще, наче і не так погано, як могло би бути.
Ну, ти все одно її продаси.
Ні, що, може буду запихувати ото туди, поняв, щоб збільшувати там слоти під яйця, під е, самих улюбленців.
А, ну да, да, да. Мені, о, знаєш, що інтересно? От нащо ти оці е, мун кавуни отако розставив?
Як?
Отако.
А як?
Пішли.
А, типу, кучніше один до одного, да?
Дивись. Дивись. Ти знаєш, скільки їх тут? Їх тут геть багато. І вони всі ростуть.
Ну, нормально. То хай ростуть, я не знаю, ну просто я так зайняв собі місце.
Те ж буде стільки вільного місця.
Та мені просто поки що не горить просто, от і все. У мене нічних яєць шість штук, ти представляєш? Це жесть.
Це в натурі жесть. Обалдеть, те одні сови літають. А вони стакаються цей відсоток чи ні?
А, подожди, у мене... Я можу п'ять яєць ставити, чи що? Не поняв.
Ну, навірно, можеш, ти, навірно, раз заапгрейдив, типа, ну, добавив туди двадцятий level чи що там. Чи, а, тридцятий level.
А, диви, реально, а я все весь цей час... Ой, коротше, понятно. Міг би швидше відкрити ще одне яйце.
Ще й нічого толкового не продається.
Да, взагалі нічого толкового пацан не продає, а ну, що там, в гіршопі щось є?
Цей теж. Нічого.
Угу, поняв. А в косметичних приколах?
М-м, а вони що, обновились? Ні.
Не обновлялися?
двадцять чотири хвилини.
А, ну це ще. Це, получається, він оновлюється кожних чотири години.
Да.
Вон як. Ну, обалдеть. Ладно, нічого не продається, але все ми повирощували, все поставили, поробили, все хорошо, все прикольно, садок вишневий коло хати. Не забувайте підписуватися на наші канали, брати також участь у розіграші. З вами, як завжди, був Дімич і Саня. Всім па-па.
Пока-пока!